Тонка ця грань, та що була в тобі, великий плакальнику нашого народу, яку ти все життя носив собі, що тисла в серці і лилась в незгоду. Але поміж того, що рвало так, буяло те, що було серцю миле, що як нектар ти пив щоденно в смак, це небо, це Дніпро, старі могили, оці пороги, що шумлять, ревуть, ці зорі, що світили тобі в очі, і ті лілеї, що в ставках пливуть чарівної української ночі. Оці осоки, що шепочуть нам свої казки про річкових русалок та оповідки про кохання драм, а ще про місяця рогатий скалок. Усе оце в тобі весь час було і відтінялось у твоїм коханні, де чисте і цілюще джерело так відчувається у кожному звучанні. Твою натуру жваву і легку жінки любили не за гроші й вроду, любили за любов твою земну, що ти узяв як дар від свого роду. Тебе кохали, знать було за що, бо в жінці ти любив найбільше жінку. Та в долі так складалось, як назло. Ти мав від щастя тільки щастя цівку. Ну, так складалось долею, життям. Чи не везло, чи, може, так і треба, та свої болі ти читав вітрам, душею виливаючись у небо, душею виливаючись в рядки, що так співають колоритом ночі, де солов'ями повняться садки, й дивують брови, і чарують очі.